Засудили показовий візит до Криму російського президента і європейські лідери. У США та європейських столицях продовжують шукати, чим відповісти на агресію Росії в Україні. Велика Сімка розробляє стратегію диверсифікації енергопостачань в Європу. А ЄС готує у понеділок оголосити про нові санкції проти росіян. Тему продовжить Тетяна Ворожко.
Президент Росії Володимир Путін привітав кримчан з поверненням до лона Росії. Зробив він це особисто, прибувши до Севастополя, де прийняв військовий парад до Дня перемоги. Міністерство закордонних справ України негайно висловило свій рішучий протест із неузгодженим з Києвом візитом Путіна до тимчасово окупованих Росією Криму та Севастополю. В Україні розцінили цей крок як відверте ігнорування російською стороною чинного законодавства України, норм міжнародного права, грубе порушення Росією суверенітету України, статуту ООН та міждержавних договорів.
Мы держим равнение на вас, дорогие ветераны.
Позицію України підтримав генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. Він заявив, що НАТО не визнає анексії Криму Росією та вважає візит Путіна до Криму без запрошення з боку Києва неприйнятним. Перебуваючи в Естонії, Расмуссен також наголосив на важливості посилення колективної безпеки НАТО перед обличчям агресії Росії.
We have taken immediate steps, and one of the steps we have taken is to reinforce air policing, as we see it here.
Ми вже вдалися до додаткових кроків, і один з них – посилення повітряного спостереження. Але ми зараз розглядаємо подальші кроки з посилення безпеки.
But we are now considering possible further steps to continue reinforcing our collective defense.
Це можуть бути нові оборонні плани, посилення військових навчань та відправка військ.
Канцлер Німеччини Ангела Меркель, яка зустрілася у п'ятницю з президентом Франції Франсуа Оландом, заявила, що Німеччина та ЄС ніколи не змиряться з анексією Росією Криму. Під час двосторонніх переговорів Меркель та Оланд обговорили подальші санкції проти Росії у зв'язку з можливим проведенням в Донецькій та Луганській областях референдумів 11 травня. Франція особливо засуджує рішення сепаратистів в Східній Україні провести незаконні референдуми, заявив міністр закордонних справ Лорен Фабіус. Посли країн-членів ЄС вже домовилися запровадити санкції проти 15 осіб та 5 кримських компаній. У понеділок ЄС готується оголосити новий список санкцій, беручи до уваги події протягом вихідних. У першу чергу проведення чи ні референдумів на сході України. А генеральний секретар ОБСЄ, перебуваючи в Києві, заявив, що референдуми, навіть якщо вони відбудуться, не будуть визнані.
The OSCE will certainly not recognize a referendum of this kind.
ОБСЄ однозначно не визнає подібний референдум. Звичайно, що він поміняє ситуацію на місці, з якою нам доведеться мати справу.
Obviously, if it goes ahead, it will create facts on the ground that we have to deal with.
Особисто я думаю, що це погана ідея у цей час. Це вносить додатковий розкол у суспільство.
Personally, I don't think it's a good idea in this moment to create
Також генеральний секретар ОБСЄ закликав Росію виконувати свої зобов'язання згідно з Женевськими домовленостями та підтримав проведення Києвом президентських виборів 25 травня. Тетяна Ворожко, Голос Америки.